Зараз, зараз я позвоню того Юрка. Ну зараз, зараз. Так. Алло. Так, хто тут дзвонить знов? Алло. Та, цьоцю, та. Кажіть, що вас цікавить? Синку, я хочу ліжко з дуба. Ти маєш ліжко з дуба? Мені треба файна, я жіночка, шістдесят вісім років, може сімдесят два. Хлопа маю, та треба ліжко з дуба. Маєш таке? Цьоць, стой, цьоць, чекайте, не спішіть. Е, давайте тако. Перше, в мене доставка безкоштовна. Де ви живете? Е, Самбірський район без проблем. Доставка безкоштовна. Варіант ліжка я скину внукам вашим на Viber, бо я думаю, у вас нема Вайбера, та? Ха, ви дзвоните з того телефона, щось і круте, та? <laughs> Ну то є таке, ну то нічого, в мене теж такі є телефони ще. Давайте тако, зараз. Дай, е, дай внучу вайбер свій, зараз Юрку скине. Зараз Юрку скине ті ліжка з дуба, в нього є все на війна. Та в чому в нього є в наявності? Дай, ти чуєш чи ні? Все, цьоцю, я вам вже скидаю, не переживайте. Зараз скину вашому внукові, хай подивиться, і ви оприділитеся, окей? Підходить вам таке? Підходить, синчу? Та. Зараз ти мені скинеш, я, я все виберемо, ну а як? Що будемо брали, та сто, сто процентів будемо брали. Ні, ні Ганка порадила, що в тебе є все. Ліжка з дуба, матрац підбереш. Що, дякую, дякую тобі, внучу, дякую.